І будуть ці слова, що я сьогодні наказую, на серці твоїм, і пильно навчиш цього синів своїх, і будеш говорити про них, як сидітимеш удома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш.
Історії батьків, описані в Біблії, свідчать, що вони були старанними у навчанні своїх дітей словам та шляхам Господа, щоб ті могли духовно розвиватись та здобувати благополуччя. Батько, який дотримувався приписів Святого Письма, чинив саме так. Основна цінність вищезгаданого тексту полягає в тому, щоб вирощувати своїх дітей у навчанні і настановах Господніх. Це є батьківським обов'язком. Як святий Йосиф, батько для родини, опора і захист, ніжність і любов. Своє життя жертвує щохвилинно, щоб збудувати родинне гніздо. Дружині – поміч, діточкам – наука. Він для сім'ї той Божий провідник, що впевнено веде усіх за руку у Царства Божого омріяний квітник.
Хто научить жити свято і родину берегти? Ну, звичайно, любий тато, скаже кожний, я і ти. Хто в неділеньку святкову вчить до церкви зранку йти? Ну, звичайно, тато знову. Йду з ним я, і йдеш з ним ти. Тато, тато, звісно, тато, ляже думка на чоло. Чи було б сьогодні свято, якби тата не було? Добре, в кого тато є, дужий, працьовитий, і поради він дає, як то в світі жити, і за руку проведе, там, де слизько йдеться, з ним дитина не впаде і не спотикнеться.
Він працює цілий день, а з роботи прийде, наче сонце золоте, зразу в хаті зійде. Втіха, радість настає, гріє всіх, голубить. Добре, в кого тато є, той, що діток любить. А без тата що робить? Суму повна хата. Боже, Боже, заступи всім сиріткам тата. Як Бог у небі, тато в нас один, оберігає від гріха свою дитину. Молімося ж до Господа завжди, щоб не було без тата ні родини.
Ісус, ти найкращий друг, в час, коли моє серце плаче, я до тебе в молитві йду. Ти поможеш мені, мій пастир, для душі мій спокій в тобі. Ти відрада моя, Спаситель, підкріпляєш у боротьбі. Вірний друг і душі втішитель, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спаси тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спаси тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить. Ти один розумієш все, і думки всі таємні знаєш, ти зі мною кожну мить потішаєш і підкріпляєш, хай полине подяка тобі за щедроти і вічну милість, Ісус, ти Спаситель душі, ти щастя моє І радість, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спаси тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить, я любов'ю твоєю живу, і вона моє серце гріє, щиро спаси тебе я люблю, і ніхто вже тебе не замінить.
В небо зміїв запускати. Вміє довгий цвях завити.
Може борщ смачний зварити.
Вміє рибу він ловити.
Давати мамі квіти.
Смажить шашлики у лісі.
І казки читає долинці.
Все на світі вміє тато і шпаківню збудувати.
Татко все на світі вміє.
От якби ще для сестрички
він навчився сплести косички.
Він уміє готувати і млинці він напече.
Та як гарно вкупі грати, м'яч від тата не втече.
Шити клопоту багато, голка крутиться і все.
Ліпше він ялинку в хату нам до свята принесе.
Він морозиво купляє замість супу на обід.
Та зате татусь наш знає, як побудувати пліт. З ним цікаво мандрувати, горами, ланами йти.
Краще, ніж рідний тато. Нам ніколи не знайти.
Я ніколи цим вже не здивую, це вже ні для кого не секрет. Дуже сильно таточка люблю я, нас із ним зірковий дует. Я татова маленька донечка, тато чорняве сонечко, я татова маленька донечка, татове я сонечко. Я татова маленька донечка, тато чорняве сонечко, я татова маленька донечка, татове я сонечко. Хочу бути схожою на тата, мудрою і сильною, як він. Стану я поважна і багата, і відома бізнес-леді всім. Ось так! Я татова маленька донечка, тато чорняве сонечко, я татова маленька донечка, татове я сонечко. Я татова маленька донечка, тато чорняве сонечко, я татова маленька донечка, татове я сонечко. Я татова маленька донечка, тато чорняве сонечко, я татова маленька донечка, Татове я сонечко. Я татова маленька донечка, татове чорняве сонечко, я татова маленька донечка, татове я сонечко.
Не святковий цей татуся, я вітаю від душі. Хай від щастя тобі доля подарує всі ключі.
Буде хай міцним здоров'я, успіх хай в житті прийде.
Кожен день тобі хай радість і натхнення лиш несе.
Ти прийми мою подяку за підтримку і добро. Погляд твій завжди дарує мені віру і тепло.
Тату рідний, любий наш дідусю, ви в нас є і милий нам цей світ.
Хай вам смуток не спаде на думку, ви живіть на радість нам 100 літ.
Хай ніколи не болять вас руки, старість хай обходить повсякчас.
Тільки радість хай приносять внуки.
Вітаємо з Днем тата!
Щастя я тобі бажаю.
Люба матусю, любий татусь, до вас моя пісня лунає, до вас у молитві щораз пригорнусь і щиро вам мною вклоняюсь. За мене ви Бога молили, мене від біди берегли, учили прощати, любити, мої найрідніші батьки. Дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що вмів мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати, бо поки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати, бо поки є батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Ви дали життя і турботу мені, зі мною раділи й Страждали, сердечна любов та опіка свята мене у недолі тримали. Спасибі за віру й надію, щасливі дитинства роки. Молюся за вас, мої рідні, даровані небом батьки. Дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що вмів мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати. Допоки я батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Допоки я батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Я дякую Богу за маму, що стільки ночей не доспала, за доброго вірного тата, що вмів мені все пробачати. Шануймо батьків наших рідних, щоб потім не шкодувати. Допоки я батько і мати, старайтесь їм шану віддати. Допоки я батько і мати, старайтесь їм шану віддати.
Перший обов'язок батька щодо дітей – любити їхню маму.
Батько перш за все має бути. Його присутність має означати: ви моя родина, найголовніше в моєму житті.
Батько забезпечує надійність.
Батько оберігає.
Батько заохочує та додає сили.
Тато є прикладом, хоче він того чи ні.
Батькова увага надзвичайно важлива.
Ігри з батьком найцікавіші.
Батько доводить свою любов повагою, слухаючи та приймаючи.
Батько вчить вирішувати проблеми.
Батько найкращий дороговказ у навколишній світ.
Батько завжди батько, навіть якщо він живе далеко.
Батько це образ Бога.
Бути батьком – це велике покликання, а не особистий вибір.
Роль батька в сім'ї бути провідником у своїй домашній церкві.
Тож любімо і поважаймо своїх батьків.
Зі святом вас, любі татусі!